Дякую. Ви цілком слушно зазначили актуальність цієї проблеми. Я дещо, звичайно, додам, але тим не менше дуже багато пацієнтів на сьогоднішній час, незважаючи на закінчення сезону захворюваності на грип і ГРВІ, тим не менше бактеріальні інфекції зараз знаходяться в фокусі уваги. І мені здається, що дуже добре побудована програма сьогоднішньої конференції, адже від специфічних інфекцій, про туберкульоз йшла мова на декілька хвилин тому, перейдемо до розгляду неспецифічних інфекцій дихальних шляхів. А сьогодні лекцію підтримує компанія Sandoz Україна, і тому також будемо згадувати і продукти і цієї чудової компанії. Але насамперед хочу сказати, що не лише одна пневмонія складає групу негоспітальних бактеріальних інфекцій нижніх дихальних шляхів, але сьогодні також трошечки поговоримо про інфекційне загострення хронічного обструктивного захворювання легень. І ще така проблема, яка дуже мало висвітлюється на конференціях – бронхоектазія, оскільки загострення цієї хвороби також супроводжується інфекцією в трахеобронхіальному дереві і легеневій паренхімі. Отже, говоримо про пневмонію, інфекційне загострення хронічного обструктивного захворювання легень і загострення бронхоектазії. Що спільного в цих захворювань? Ну, насамперед почнемо з етіології. Бактеріальні респіраторні патогени є подібними, одні ті самі, така звана пекельна трійка, пневмокок, Мораксела катараліс, гемофільна паличка в різних пропорціях викликають в основному ці інфекції. Хоча, якщо ми окремо будемо ще розглядати бронхоектазію, звичайно, будемо говорити про більш складну для діагностики і курації флору, зокрема синьогнійну паличку, деякі інші проблемні мікроорганізми. Але тим не менше, якщо ми беремо в загальному, пневмокок, гемофільна паличка – найчастіші збудники пневмонії і інфекційного загострення хронічного обструктивного захворювання легень. Тим не менше, не забуваємо про грамнегативну флору, таку як клебсієла, кишкова паличка, адже інколи чимало невдач антибактеріальної терапії може бути пов'язана із цими збудниками. Ми вже сьогодні говорили про першу сходинку структури інфекційної смертності, яку посідає пневмонія. Давайте не забувати про надзвичайну поширеність цієї недуги на планеті від п'яти до двадцяти випадків на тисячу населення щороку. Давайте не забуваємо, що пневмонія є кілером в ранньому дитячому віці, кілер номер один, найбільша кількість смертей саме дітей в ранньому віці зумовлено проблемою пневмонії. Що стосується хронічно обструктивного захворювання легень, сьогодні ми спостерігаємо стрімке зростання поширеності цієї недуги в популяції, і це пов'язано із цілою низкою причин, в тому числі економічних, популяційних, соціальних і таке інше, але щонайменше триста мільйонів Людей на земній кулі страждають від ХОЗЛ, і практично кожен пацієнт з ХОЗЛ хоч раз на рік має загострення, частина з яких відбувається внаслідок бактеріальної інфекції в дихальних шляхах. Ну і нарешті бронхоектазія, сто тридцять дев'ять випадків на сто тисяч населення, теж не можна вважати рідкісним захворюванням. Дуже часто ми бачимо сполучення цих респіраторних нозологій між собою, і в сукупному це призводить до колосальних збитків в системі охорони здоров'я. Хотів би представити кілька клінічних випадків і проілюструвати підходи до стартової емпіричної антибіотикотерапії з використанням препаратів, рекомендованих для амбулаторної ланки надання медичної допомоги таким пацієнтам. Отже, уявімо собі молодого чоловіка тридцяти шести років, який звертається з скаргами на лихоманку, кашель із виділенням кров'янистої мокроти, біль у правій половині грудної клітини. Історія захворювання. Пацієнт розповідає про появу симптоматики, яка була занадто різкою, супроводжувалася виникненням ознобу. Після огляду з сімейним лікарем призначено додаткове обстеження, а саме пацієнт виконав комп'ютерну томографію органів грудної клітини. Ми встановили, що він має додаткові фактори ризику, зокрема палить, використовує електронні цигарки і він має супутню патологію. Сьогодні дуже рідко ми знаходимо навіть молодого пацієнта з мономорбідністю, зазвичай мова йде про поліморбідність, і тут ця ситуація не є виключенням. Наш пацієнт має гіпертонічну хворобу і приймає амлодипін, незважаючи на молодий вік, гастроезофагіальну рефлюксну хворобу, а також хронічний панкреатит. Об'єктивно, без ознак дихальної недостатності, високі показники сатурації, частота дихання двадцять, трошки прискорена частота серцевих скорочень, артеріальний тиск підвищений, аускультативно над легенями, послаблене везикулярне дихання над нижніми відділами правої легені, нижче кута лопатки. Вислуховувалися поодинокі дрібнопухирчасті хрипи. Ну і давайте розглянемо наявні дані інструментальних лабораторних досліджень. Звертаю на себе увагу дуже високий рівень С-реактивного протеїну, високі ШОЕ. І ось <clears throat> один із зрізів аксіальних комп'ютерної томографії, як ми бачимо, досить значна ділянка негомогенної інфільтрації проекції нижньої частки правої легені і опис фахівця з комп'ютерної томографії наведений також на даному слайді. Отже, гострий початок, аускультативні симптоми, також типові прояви рентгенологічні, зміни гострофазові лабораторних показників дають можливість і підстави нам встановити діагноз негоспітальної пневмонії. Зрозуміло, що пацієнт, маючи супутню патологію, навіть за умови нетяжкого перебігу, нами був віднесений у другу клінічну групу. І тому ми призначили комбінацію амоксициліну з клавуланатом вісімсот сімдесят п'ять на сто двадцять п'ять міліграмів в одній таблеточці, одну таблетку двічі на добу, Терапія призначалася на десять діб, поступово спостерігалася нормалізація температури тіла, хоча додатково в зв'язку з появою вираженого больового синдрому використовувався прийом нестероїдних протизапальних препаратів, поступово нормалізувалися характеристики, в тому числі мокроти, і заплановане контрольне дослідження для того, щоб підтвердити ще, окрім і клінічного покращення, і рентгенологічне одужання. Давайте поглянемо, чому саме була обрана комбінація амоксициліну з клавулановою кислотою. Насправді, якщо ми відштовхуємося і від вітчизняних адаптованих настанов для лікування пацієнтів із пневмонією, якщо навіть поглянемо на міжнародні консенсуси, практично всі експерти радять починати у пацієнта з супутніми захворюваннями із саме комбінації амоксициліну і клавуланату. Звичайно, можуть бути альтернативні ситуації за рахунок можливої наявності пацієнта непереносимості чи алергічних реакцій на амоксицилін, ну і передбачені альтернативні препарати. Це якраз деякі представники цефалоспоринів вищої генерації, а також респіраторні фторхінолони. Тривалість, як правило, нетяжкий перебіг негоспітальної пневмонії, тривалість лікування в амбулаторних умовах сім діб. Деякі міжнародні погоджувальні документи прописують і більш коротку тривалість проведення курсу антибактеріальної терапії, але зазвичай середньозважений курс, рекомендований в нашій державі фахівцями нашої країни, становить від семи діб. Випадок номер два. Теж цікавий, досить молодий пацієнт, сорок дев'ять років, курильщик з анамнезом палінням двадцять п'ять пачок років, встановлений діагноз хронічного обструктивного захворювання легень. На що ж він скаржиться при звертанні? Насамперед, це посилення кашлю, зміна характеристик мокроти, поява е, такого жовто-зеленого кольору мокроти, яка виділяється переважно в ранішні часи, е, підйоми температури тіла. Він приймає базисну терапію, тіотропій, періодично користується короткодіючими бронходилататорами. Також має супутні захворювання, знову ж таки, молодий вік і, погляньте, ішемічна хвороба серця із стентуванням, цукровий діабет другого типу, приймає емпагліфлозин, є облітеруючий атеросклероз артерій нижніх кінцівок. Крім того, перебіг хронічного обструктивного захворювання легень важко назвати контрольованим, адже за рік це другий епізод, коли він приймає антибактеріальні препарати. Попередній раз він приймав терапію кларитроміцином і небулайзерну терапію бронхолітиками, інгаляційними кортикостероїдами. Звертаю увагу на себе, що пацієнт має підвищене харчування, периферичні набряки відсутні, сатурація дев'яносто два відсотки, частота дихання вісімнадцять, Ч С С сто два, артеріальний тиск сто тридцять на дев'яносто, діяльність серця ритмічна, дещо приглушені серцеві тони, відсутні шуми і акценти. Аускультативно над легенями дифузно послаблене, Везикулярне дихання різко послаблене, чому продемонструю трошки далі, і маса сухих високотональних хрипів. Будь ласка, вашій увазі показники спірометрії. І навіть ми зробили визначення дифузійної здатності легень за моноксидом вуглецю. І чому ж такі низькі цифри? Будь ласка, відповідь на комп'ютерній томографії. Практично відсутні нормальні структури легенів в верхніх частках легень, дуже виражена центролобулярна емфізема, вона є надзвичайно поширеною, і саме тим зумовлені такі глибокі структурні порушення легеневої вентиляції, порушення легеневої дифузії і, відповідна аускультативна картина. Отже, це хронічне обструктивне захворювання легень в фазі загострення, і зважаючи на характеристики мокроти, ми говоримо про інфекційне загострення, імовірно, бактеріальної етіології, і тому стартова терапія, ми знову ж таки використали комбінацію амоксициліну з клавулановою кислотою, але бачите, ми віднесли цього пацієнта в групу середньотяжких загострень ХОЗЛ, тому що додаткові засоби – це системний кортикостероїд коротким курсом, це бронхолітики короткої дії в небулайзері, і таке лікування дозволило досягти певного ефекту, зменшення задишки, кашлю, зміни характеристик мокроти, і пацієнт був переведений успішно на базисну терапію. Є рекомендації щодо вибору стартових антибіотиків у пацієнтів із загостренням ХОЗЛ. Ось друга група, бачите по центру таблиці. Вибір номер один – комбінація амоксициліну із клавуланатом. Антибіотики, якщо вони позначаються при загостренні ХОЗЛ по показаннях, а саме посилення задишки, кашлю і зміна ступені гнійності мокроти, посилення гнійності мокроти, дозволяють суттєвим чином скоротити час до одужання, зменшують ризик ранньої смертності на сімдесят сім відсотків, зменшують частоту невдач лікування на п'ятдесят три відсотки, ну і, звичайно, впливає на ступінь гнійності мокроти. Тому саме ось такі клінічні характеристики, особливості мокроти дають нам вагомі підстави зорієнтуватися і визначити питання, чи призначати, чи не призначати антибактеріальну терапію. І, звичайно, якщо ми приймаємо рішення на користь призначення антибактеріальної терапії, в першу чергу треба розглядати захищені амінопеніциліни. Компанія Sandoz Україна представляє на нашому ринку препарат Амоксиклав, надзвичайно добре відомий, який є генериком високого рівня, що підтверджується документом Orange Book від американської агенції еф ді ей, який може бути автоматичною заміною на ринку Сполучених Штатів оригінальному амоксициліну клавуланату. Виробництво знаходиться в Європі.
І також хотів би зазначити, що особливістю є рекомендація приймати препарат до прийому їжі, і тому це є запорукою ефективного лікування подібних пацієнтів. І розглянемо ще один клінічний випадок, теж надзвичайно цікавий. І знову таки, зверніть, будь ласка, увагу, молодий пацієнт, тридцять два роки, навіть не палить, має часті інфекції, часті бронхіти, часто виділяє гнійну мокроту, неодноразово госпіталізується в стаціонар для лікування з діагнозом пневмонія. Три роки тому виконано навіть резекцію нижньої частки легені, лівої легені з приводу встановленого діагнозу бронхоектазія. І що ж він має на момент звертання? Знову ж таки скарги на лихоманку, підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів Цельсія, виділення мокроти жовто-коричневого кольору, інколи з домішками крові і загальну слабкість. Цей пацієнт знову ж таки має супутню хронічну патологію гастродуоденіт, гастроезофагіальна рефлюксна хвороба, вона виразка дванадцятипалої кишки, періодично приймає пантопразол, має сезонний алергічний риніт, алергічний кон'юнктивіт і загострення симптоматики зазначає навесні, на початку літа і навіть приймає антигістамінні препарати. Аускультативно над легенями, переважно справа, вислуховуються сухі хрипи. Ну і знову ж таки, давайте поглянемо на комп'ютерну томографію. Сьогодні ми дуже точно можемо встановити діагноз бронхоектазії, локалізувати зміни трахеобронхіального дерева за допомогою методу комп'ютерної томографії. Ось ви бачите дані нативного дослідження, знову ж таки аксіальні зрізи, які демонструють ділянку інтенсивного помутніння легеневої тканини, часткової консолідації навкруги бронхів, сегментарне розширення бронхів. Отже, діагноз не викликає сумнівів в даному випадку. І зважаючи на попередню антибіотикотерапію, існуючі підходи до лікування, а головне особливості цього пацієнта, в якості препарату вибору був нам застосований цефподоксим проксетил. Нагадаю, також компанія Sandoz має препарат під торговою назвою Цефма, двісті міліграмів двічі на добу. Використовували ми дещо довше, ніж рекомендовано для негоспітальної пневмонії, саме чотирнадцять діб. І погляньте, будь ласка, інтенсивна муколітична терапія, небулайзерна терапія сольовими розчинами. Лікування дозволило впродовж одного тижня досягти значного покращення клінічного стану пацієнта. Надано рекомендації щодо подальшого лікування і профілактики виникнення загострень. Цефподоксим проксетил, мабуть, один із найпопулярніших пероральних цефалоспоринів сьогодні в нашій державі і, можливо, можна сказати, що і в Європі. Він має навіть низку переваг над іншим представником даної групи. Цефіксим також дуже часто призначається в різних формах в нашій державі. Ось цей слайд демонструє дані клінічного дослідження, яке проводилося в педіатричній популяції, дітки з пневмонією.
І ми бачимо, що і за темпами клінічного одужання, і за частотою клінічного одужання, і за частотою мікробіологічної ерадикації, це знищення мікроорганізму, який спричинив виникнення інфекційного процесу, переваги цефподоксиму над цефіксимом є незаперечні. Крім того, мушу сказати, що це теж препарат європейського виробництва, і якщо ми подивимося знову ж таки в той самий документ Orange Book від американської агенції еф ді ей, він має надзвичайний рівень якості і може слугувати заміною оригінальному препарату. Як виглядають інші випадки бронхоектазії? Знову ж не втримався і хотів би, шановні колеги, вам продемонструвати декілька цікавих комп'ютерних томограм. Це клінічні випадки пацієнти, які проходили через нашу клініку. Інколи проводиться навіть складна діагностика, якщо бронхоектазія досить значна по розмірах, і ми можемо говорити вже такі про порожнисті утворення в легенях. Один був випадок під номером два або під літерою Б на даному слайді у молодої жінки з клінікою якраз інфекції нижніх дихальних шляхів. І ось така порожнина, яку ми бачимо в легенях, навіть змушувала нас проводити діагностику з аспергільозом легень, оскільки там була маса наявна в цій порожнині, але в будь-якому разі дослідження мікробіологічне, мікологічне не підтвердило наявність грибкової інфекції. Пацієнтка, хоч і з запізненням, але відповіла на антибактеріальну терапію. І дуже часто, особливо випадок В, В і Г, як ви бачите внизу даного слайда, трапляється у пацієнтів навіть з діагнозом хронічного обструктивного захворювання легень плюс бронхоектазія, тому такі пацієнти можуть бути надзвичайно складними для курації. Але в будь-якому разі хронічне захворювання, яке супроводжується ураженням респіраторного тракту, гіперпродукцією мокроти, частими епізодами з підвищенням температури, зміною гнійності мокроти, а також, якщо у нас є морфологічні дані, зокрема на ка те, ми можемо говорити про зміну артеріобронхіального співвідношення, дуже типова ознака бронхоектазії, наявність бронхів в межах одного сантиметра від костальної плеври їх поперечного перетину, відсутність зменшення діаметру бронху, якщо ми простежуємо на комп'ютерних томограмах стіночку бронха, закоркованість мокротою, потовщення стінки бронхів, навіть таку мозаїчну перфузію чи появу повітряних пасток, все це може свідчити про обструкцію бронхіального дерева, про наявність бронхоектазії таких пацієнтів. І дуже часто навіть стандартні методи лікування з небулайзерної терапії, з потужною муколітичною терапією не завжди дозволяють досягти ефекту без проведення санаційних бронхоскопій. Що ж до вибору антибіотиків, є теж різні рекомендації від різних експертних груп. Ну, наприклад, Експерти Британського інституту NICE в якості першого вибору пацієнтів із загостренням бронхоектазії також пишуть про необхідність призначення і розглянути призначення комбінації амоксициліну з клавулановою кислотою. Але цікавими є підходи до профілактики виникнення загострень бронхоектазії. Якщо у пацієнта виникає понад три епізоди загострення впродовж одного року, доцільно все ж таки розглянути бактеріальні культури. Якщо у нас висівається синьогнійна паличка, це один підход, який повинен базуватися інколи на прийомі системних специфічних антибактеріальних препаратів з антисиньогнійною активністю, інколи інгаляційних, колістину, ліпосомального ципрофлоксацину, гентаміцину, тобраміцину інгаляційно. А якщо ж у нас немає ознак, чи у нас є негативні культури на синьогнійну паличку і є інші неспецифічні бактеріальні збудники, ми можемо розглянути питання тривалого використання макролідних антибіотиків, наприклад, азитроміцину двісті п'ятдесят міліграмів щодня або п'ятсот міліграмів через день. І не тільки завдяки антибактеріальним ефектам, але і наявності протизапальних властивостей, вплив на цитокіни, також активація нейтрофілів, макрофагів організму людини, стимулювання моторики кишкового тракту, антиоксидантні ефекти. І також азитроміцин є в схемах тривалого лікування пацієнтів із загостреннями при хронічно обструктивному захворюванні легень. Ось ви бачите витримку із документа Gold. Але в будь-якому разі пам'ятаємо, що азитроміцин високої якості, генерики, такі як, наприклад, Азитросандос від компанії Sandoz, який є генериком коду А європейського виробництва, може бути корисним в схемах профілактики інфекцій нижніх дихальних шляхів, зокрема інфекційного загострення ха о зе ел, а також бронхоектазії. Ну, дозвольте подякувати за увагу і продемонструвати короткі інструкції до згаданих мною препаратів. Хочу, шановні колеги, ще раз звернути вашу увагу на цю групу захворювань і побажати вам успіхів в лікуванні ваших інколи дуже складних пацієнтів. Дякую.